Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І поки є в нас світло, ну такі наші реалії, е- вирішила приготувати щось смачненьке, точніше пиріг в духовці. Це пиріг називається «Юність». Не знаю, чому «Юність», але історично так склалося. Це пиріг з абрикосами. Якраз почався сезон абрикос, тому приготую цей пиріг. Що нам саме знадобиться? Абрикоси. Будемо дивитись, дивлячись, яка у вас форма, потім скажу, скільки пошло. Три яйця, двісті грам сахару, сметани сто п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят грамів борошна звичайного пшеничного, сто п'ятдесят мілілітрів олії без запаху, розпушувач пів чайної так, ложки, ванільний цукор і на кончику, ну, дуже трішки соди. Буду гасити прям цим. Друзі, тут все просто. Розбиваємо яйця. Нам для цього пирога не знадобиться ніякі девайси. Ось тільки вінчик, і все робиться вручну. Розбили яйця, додамо дрібку солі і розмішаємо. Додамо трішки ванільки, цукор, нагадаю, двісті грамів. І також перемішаємо. Так, ось ми взбили яйця з цукром і з ванільним цукром. Додамо сто п'ятдесят мілілітрів олії. Нагадаю, це звичайна олія, але беріть однозначно без запаху. Також перемішаємо. Тепер додамо сто п'ятдесят грам сметани. Беріть будь-якої жирності. Це в мене двадцять відсотків. І також перемішаємо. Додаємо дрібку, буквально, правда, дрібку соди. Поки ми готуємо тісто, включаємо духовку верх-низ двісті градусів. Нагадаю, сто п'ятдесят грамів борошна. Ось всипаю я сюди. І додамо пів чайної, половинку чайної ложечки розпушувача. І все просіємо в наше тісто. Друзі, ось вмішала я сюди муку. Ось такої консистенції в нас вийшло тісто. Нехай буквально п'ять хвилиночок, поки у нас розігрівається духовочка, віддихне. Так, друзі, постояло п'ять хвилин наше тісто. Змащу форму, хоч вона в мене силіконова, але так, перестрахуюсь і змащу трішки форму вершковим маслом. Виливаю в форму тісто. Тепер беремо абрикоси наші. Ось так, видаляємо кісточку і отак половинки кладемо в будь-якому порядку, кладемо на тісто. Ось так. Друзі, ось дивіться, вже гарно. Тепер беремо, так постукаємо, повиганяємо звідти Повітря. І ставимо в духовку розігріту, нагадаю, до двохсот градусів. Ставимо десь на півгодинки, але дивіться по своїй духовці. Друзі, пройшло загалом сорок хвилин. Я перевіряла ось такою штучкою, скажімо так, шпажкою. Ось вона суха, нічого до неї не береться, значить, пиріг наш готовий. Я ще посиплю цукровою пудрою зверху. Все вам покажу. Друзі, ось як чудово відійшов наш пиріг від нашої форми. А тепер трішки присиплю цукровою пудрою. Ось так через ситочку. Раз, два. Не перестарайтеся. Ось буквально трішки. Друзі, покажу вам пиріг в розрізі, щоб ви бачили, що все гарно пропіклося. Так, дивіться. Ось, як гарно, повірте. Цей пиріг беріть за основу тісто, можете любити, робити з будь-якими ягодами. Якраз починається сезон різних ягод, будь ласка, використовуйте його до будь-яких, ну, скажімо так, замість абрикоси іншої ягоди. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!